Добрий день.
Таке комплексне питання. Ми вже ось підрив дамби і її наслідки вже розглядали з різних насправді сторін. І попри те, що це насправді енергетичний об'єкт для енергосистеми, ми вже після екології це розглядали навіть і після навіть аграрного сектору, не кажучи про те, що як евакуюють людей і про різні ось такі наслідки. Тому зараз перейшли вже до цього. Відомо, що втратили ми щонайменше триста п'ятдесят п'ять мегаватт від того, що більше не зможе виробляти саме Каховська ГЕС. Але це не єдині втрати, наскільки я зараз розумію, бо це по, і по течії вгору так само якимось чином позначиться.
Ну, дійсно, якщо не заглиблюватися в питання, тому що воно дійсно комплексне, як ви правильно кажете, ну, шкоди насправді ще до кінця ніхто не розуміє, тому що ніхто з таким не стикався. І, власне, відразу якби переходячи до проблеми енергетики, тому що дійсно Каховська гідроелектростанція, вона була незначна, вона останній практично рік уже не працювала, не видавала обсяг електроенергії в енергосистему, а коли би навіть видавала, то вона би, повірте мені, не закривала би значні потреби. Тобто, скажімо так, не суттєво би могла би допомогти, ну, у випадку певного дефіциту електроенергії. І тут ключова, ключова проблема, яка проявляється, от, власне, яка і є продовженням того, що до кінця ще незрозумілі наслідки всі, вони будуть поступово проявлятися вже в наступні навіть не місяці, а роки, ну, якщо ситуація от буде так зависати, то зараз проблема є наступна, що нема куди фактично скидати воду. Точніше, є куди скидати воду, от, власне, вище, як ви кажете, Запорізька Дніпрогес, так, вище Каховської ГЕС стоїть, і, відповідно, їм доведеться всім станціям, і Дніпрогес, і найвищий Київська ГЕС, доведеться переглянути в оперативному режимі сьогодні режим скидування води, тобто спуску води, фактично, що відбувається або для вироблення електроенергії, або за певної технічної необхідності. Ну, коли, наприклад, паводок і багато води, без, скажімо так, виробництва електроенергії відбувається спуск води. І от, власне, сьогодні незрозуміло, як це буде відбуватися, наскільки це буде або завдавати шкоди тій території, на якій було колись водосховище, як це буде впливати. Ну, з точки зору, напевно, звичайної людини, так, ну, якщо там було водосховище, так, і було воно шириною там чотири кілометри, так, то яка, яка проблема злити воду? Так, і хай вона там буде. Ну, це так дуже поверховий погляд, і тому, от, власне, з цієї позиції, скоріше за все, сьогодні буде переглядатися режим роботи гідроелектростанцій. Я не думаю, що це означає те, що вони суттєво скоротять свою, свої і можливості потужності, тобто, бо потужності залишаються. Повторюсь, Каховська ГЕС і так не працювала, тобто всі інші працювали. Е, і, власне, вони, скоріше за все, повернуться до свого попереднього стабільного режиму от, виробництва електроенергії по своїх потужностях після того, як буде вироблений оцей вже оперативний режим розуміння ситуації, прилаштування, адаптація, акліматизація, знаєте, якщо з іншої сфери таке слово вжити, до цієї ситуації, яка у нас є сьогодні, тобто відсутність водосховища, фактично відсутність водосховища і відсутність зеркала, куди можна зливати воду. І от після цього об'єкти, я думаю, всі вийдуть, Укргідроенерго, мається на увазі, вийдуть на попередній свій режим роботи і будуть виробляти той обсяг електроенергії, в принципі, який вони виробляли. Тобто я, ну, скажімо так, я би не вбачав би, не панікував би, бо зараз такі є дійсно різні думки там із боку Укренерго, там із боку ДТЕК, що от зараз більше теплові електростанції будуть включатися, закривати ті потреби, які виробляли гідростанції, звичайно, будуть включатись, на то вона енергосистема і на то є достатня кількість об'єктів, які і були раніше побудовані, які залишилися вже е, в ситуації сучасної України, так, тобто вони будуть працювати. Питання те, що ДТЕК буде змушений і Центренерго меншою мірою, вони будуть спалювати вугілля, так, і вугілля якого також не так і багато. То це проблема. І оту навіть я так зачепив якби оком ваш попередній сюжет там про прайскепи, про Укренерго, про бажання, скажімо так, активізувати імпортну, імпорт електроенергії, і цим там це аргументують прайскепи. Ну, це інша тема, але сама суть, що, наприклад, імпорт електроенергії, він і не настільки, ну, скажімо так, глобально сьогодні може допомогти для ситуації, тому що це, по-перше, непрогнозований він є по своїй природі, тому що може бути складна ситуація як і в Словаччині, так і в Румунії, наприклад, і в Польщі, там звідки ми сьогодні, наприклад, брали аварійну допомогу навіть. Це може закривати тільки потреби західних територій, а у центр, в центральному регіоні, центральне кільце, так зване південне, харківське, східне, там буде, як був дефіцит, так і він буде, якщо він буде проявлятися, і там доведеться обмежувати споживачів. А ситуація не помінялась, незалежно від ситуації, яка сталася по Каховській ГЕС, тобто по спуску водосховища, все одно залишається оцей можливий дефіцит електроенергії в літній період, тому що, ну, заклики...
Ми раніше так, ми навіть і раніше говорили, що до цієї трагедії, до руйнації безпосередньо, що так, така річ могла бути, але в пікові години, коли занадто там гаряче, і тоді може це бути використовуватися.
Так.
Ви якраз зараз сказали, бо я теж читала ось цю е, зведення від е, Укренерго, в якому вони для, повідомляли, що для балансування застосовували і аварійне, а, а, аварійне підключення із Польщі і Румунії, а, і так само вже е, йдеться про імпорт електроенергії зі Словаччини. Ви вже сказали про те, що це незначні такі, ем, вони не можуть врятувати, так би мовити, ситуацію. Ем, ну, а, а щось зараз нас може взагалі від цього врятувати? Чи ну, просто бо в нас кожного разу там ем, знищені, от як тепло, ем, Теплостанція була знищена в Кременчузі величезна, так? І тоді це теж, як це буде впливати? Ем, вже її немає. Далі в нас немає вже далі і Каховської ГЕС. І ось так це все нашаровується, нашаровується, нашаровується. Що нас зараз може врятувати, крім, звісно, перемоги над Росією?
Ні, поки що треба розуміти, що дійсно найбільші такі втрати по потужностях – це Запорізька атомна електростанція і Запорізька теплова електростанція. Тобто це ті об'єкти, які, якби вони залишалися, ну, в теорії, і могли видавати обсяг електроенергії в систему України, ну, контрольованої території, скажімо так, да, от там не було б взагалі ніяких питань у нас сьогодні, ніякого дефіциту би ми не відчували. Але от та ситуація, яка сьогодні спостерігається, я би сказав так, що за умови, звичайно, гарячого літа, так, ну, жаркого літа, да, дефіцит буде десь на рівні півтора гігавати. Для того, щоб його закрити, треба більше спалити вугілля просто тепловим електростанціям. Незалежності від того, у них є свій плановий ремонт, і ті блоки, наскільки я знаю, які залишаються поза ремонтом, вони здатні виробити той обсяг електроенергії, який не виробляють атомні електростанції, які виходять в ремонт. І навіть от за цей період зараз, я думаю, він не буде великий, там, можливо, місяць, можливо, трошки більше, тобто до середини літа десь, так, от прилаштування, адаптації Укргідроенерго до нових умов. Все, більше якби періоду не буде довше. І тому, відповідно, дефіциту не мало би бути значного за такої умови. Але якщо він буде, тому що ДТЕК, повторюсь, і Центренерго, у них немає мало вугілля, і економлять вони це вугілля, і вони не хочуть його палити, і тому ця аварійна допомога, до речі, проявляється також саме через це, ну, те, що ми беремо цю аварійну допомогу. Так от, власне, в принципі, ну, найгірший варіант для населення – це те, що може бути відключення електроенергії, отакі так звані віялові відключення. Ми про це, можливо, і говорили, дійсно. Ну, літом це легше пережити, ніж зимою, тому оптимальний варіант, навіть якщо така є необхідність, то дійсно ми живемо в період війни, на жаль, так, і тому така ситуація не повинна лякати людей, напевно, створювати таку зайву напругу, треба з розумінням до цього ставитися. І, повторюсь, літом це не так якби складно пережити, тому що нема опалення. Звичайно, так є якби холодильне обладнання і в домашніх умовах, і в промислових, тобто це великі центри, вони великі споживачі, вентиляційні системи.
Але якщо ми вже пережили таку зиму і осінь, то вже з літом точно впораємося, так? І знаєте, я просто наостанок, так, коли починалися ось ці всі проблеми з обстрілами, з дефіцитами, і коли ви так само, як експерти, говорили про те, що в нас дуже така міцна насправді енергосистема, що вона стійка і вона може багато що витримати, то ми насправді навіть не думали і не уявляли, наскільки, що нашаровується, нашаровуються ось ці речі, а ми, попри це все, і зараз навіть маємо змогу з вами спілкуватися, використовуючи електроенергію.